Рівне отримало бюджет на поточний рік. Так, після довгого обговорення депутати міської ради збільшили дохідну частину міста на 13 мільйонів гривень і запланували наповнити міський бюджет з нових податків. Зокрема, ухвалили транспортний податок. Відтепер власники автомобілів, які мають об'єм двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів і не старші 5 років, хоча на сьогодні не зрозуміло, чи це 5 років з моменту реєстрації чи з моменту випуску, платитимуть щороку 25 тисяч гривень. Наступний податок, який досить емоційно обговорювали депутати, це оподаткування нерухомості рівнян. Відтак, мешканці квартир, які мають до 70 метрів квадратних, не будуть нічого платити. А от власники будинків загальною площею більше, ніж 150 квадратних метрів, сплачуватимуть податок у розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати. Нагадаємо, що Верховна Рада запропонувала оподаткувати будинки від 120 метрів квадратних. Проте 29 міських обранців проголосували за підвищення цієї цифри. В результаті багаті знову захистили себе, а бідні залишились обдуреними.
Я рахую, що те, що зараз відбулося в сесійній залі, це неправильно з позиції більшості громади міста Рівного. Депутати, керуючись якимись особистими інтересами, підняли планку для будинків і знизили планку цієї ставки. В всьому світі так прийнято, що люди заможніші, багатші повинні ділитися своїми доходами для людей бідніших. Зараз, кажу ще раз, я просто обурений, хоча я сам попадаю під цей податок, але я рахую, що треба було ставити нижню планку для будинків 120 метрів квадратних і ставити нормальну планку по ставці. Тобто надходження до бюджету були б значно суттєвими. А зараз, знову ж таки, кажу, що особисті амбіції людей, які просто думали не про громаду, а про себе особисто, переважили це, і ми недоотримуємо бюджет міста Рівного декілька мільйонів гривень.
Не вщухала суперечка і щодо оподаткування малих нежитлових приміщень, тобто гаражів, погребів, хлівів та інших прибудов. Для них все ж вирішили встановити нульову ставку. Також депутати Рівнеради виділили кошти на утеплення будинків. Відтепер це можуть зробити всі охочі рівняни на умовах співфінансування. Для цього мешканці будинку лише мають звернутися у міську раду та отримати 50% вартості на виконання робіт. Ще одна дискусія виникла навколо перейменування поліклініки «Північна» Рівненської міської ради та поліклініки номер 2. За словами міського голови Володимира Хомка, медики завжди реагують болісно на будь-які зміни. Тому вирішили для доопрацювання питання створити депутатську групу, яку очолить депутат Олександр Лащук. Ще однією медичною суперечкою стала відділкова лікарня станції Рівне ДТГО «Львівська залізниця», яка відтепер належить громаді Рівного. За таке рішення проголосувало 38 депутатів Рівнеради. Також міські обранці виділили 25 тисяч гривень на лікування рівненського кіборга Федора Місюри і ухвалили звернення до парламенту з вимогою визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Нагадаємо, що 21 січня аналогічне звернення прийняли і депутати обласної ради. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.